Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді Renault Kangoo, пригнаний зі Швеції, дві тисячі сімнадцятий рік, з пробігом всього сто двадцять шість тисяч оригінального пробігу. Ось такий стан автомобіля. Автомобіль не фарбований, жоден елемент не красився. Є реєстраційний номер, можна забити в CarInfo і перевірити пробіг. Автомобіль на хорошій комплектації, Рейлінги заводські, можуть бути як повздовжні, так і поперечні. Позаду є камера заднього виду, парктроніки, фаркоп. Авто на зимовій гумі, шиповці двадцятого року. І ось такі титанові диски. Спереду також є противотуманні фари. Всі стекла рідні. Маємо Webasto сто двадцять шість тисяч ось пробігу. Є круїз, кермо ось в такому стані, підігрів сидінь, перегородочка, будка в збереженому стані, пластик теж в хорошому стані, карти не зруйновані, не поцарапані. Для потреби пройдемося зараз прибором лакокрасочним профілайном, перевіримо стан кузова.
сто двадцять, сто тринадцять, сто двадцять три, дев'яносто три, сто два, сто два, сто двадцять п'ять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто один, сто один. Це пластик. Капот сто тринадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять два. Кому потрібен такий пиріжочок, звертайтеся, телефонуйте. Номер вказаний. Стан авто технічно хороший, без зауважень. Потрібно буде тільки замінити, замінити мастила, фільтра. Ходова в порядку, без стуків. Комплектація авто дуже хороша. Всім гарного дня. Пока.